Починали ми з Гадяцького сафарі, коли тільки почали вони наступати на нас, на Полтавську область. Там собі нашибали танків, насобирали в них там. Так воно якось потрошку-потрошку создалося оце. Цей танк, як освобождали Харківщину, ми тікали, кидали цю, коротше, техніку. Да, ми його забрали, відремонтували і вийшло ось в обратну сторону тепер знищує їх.
Училися вже самі, як прийшли, отжата техніка, самі пробували їх ремонтувати. Навчилися і почали на них працювати. Коли сідаєш у машину, голову виключаєш і слухаєш команду. Саме головне — дивишся на дорогу, щоб нікуди машину не спустити, щоб можна було екіпаж назад вернути.